Зрадійте, грішники, сатаністи та фетишисти.
А, і Міша, він просто теж в цьому списку. Повернення.
КСП.
Я не хотів знімати цей відос, але постійні коментарі і перегляди міняють, так сказати, позицію, тому відео будуть. Я хотів дочекатися КСП 2, але бачу, життя мені буде мало, щоб його дочекатися, тому будемо робити тут і зараз. Приємного перегляду. Не забудьте поставити лайк і написати коментар, а то я вас прокляну і вас відпаде хуй. Тепер у відео я буду вам показувати по ходу проходження самі цікаві місії, а не тупо прохідні, де я просто фармлю науку. Тому і так буде веселіше. В цьому відео ми полетимо на місяць, висадимось там і спитаємо провайдера, нащо він побудував на місяці сервер, щоб в мене був пінг. І почнемо будувати навколомісячну станцію, щоб у мене був пінг трошки менший. Щоб ви розуміли, після того, як я сказав, що у мого провайдера сервера на місяці, у мене пропав інтернет. Взагалі на місяць полетять двоє, Міша і
Ростіслей.
План у нас такий. Виходити на орбіту Землі для безпеки ми не будемо, тому що ну немає чого втрачати, в принципі. Тому зразу полетимо на місяць. Там ми вийдемо на орбіту місяця і зробимо пару красивих обльотів для відео. До того примісячнимось. Іди я напише жарт про місячні коментарі, я почекаю. Написав? Молодець. Після того Ростик всуне в поверхню прапор. Ростик хотів завжди кудись всунути, крім Марка, тому йому підійшло. Потім взліт з поверхні місяця, вихід на орбіту, перехід на орбіту Кербіна, вхід в атмосферу, посадка, мільйони, долари, признання, Міша на яхті. Ладно, щось не то понесло. Думаю, пора починати. Ракета готова, Міша і Ростик на своїх місцях. По їхньому погляду видно, що вони дуже задоволені, тому можна, в принципі, і запускатись. Тут Ростик вирішив показати, що він зробить з Мішою, тільки пропаде зв'язок. Ми вже підлітаємо до місяця. Не знаю, що вони курили за цей час, але поплавило їх конкретно. А нам зараз не до цього, ми починаємо маневр по виходу на орбіту місяця.
В такий романтичний момент я хочу вам сказати, щоб ви не забули знову поставити лайк, підписатись. Не, ну серйозно, пж. Так ти прискориш час. Та хоч якого я брешу. Просто я буду знати, що КСП інтересне, і не буду продовжувати. <laughs> Блять, не буду продовжувати. Буду продовжувати знімати для вас цю ігру, яка мені за 5 років так надоїла, що це пі. Починаємо етап посадки. Включаємо маршовий двигун. Якщо камера перевертається, це означає, ви або зійшли з орбіти, або ви п'яний. Знаєте, з нашими пілотами швидше друге. Тепер ясно, хто домбив бомбас. Посадка успішна. Добре, що в кабіну ми повісили 20 ікон. І неважливо, що після посадки я ще 3 рази міняв місце, тому що вона переверталась. Але це понятно, тому що командиром корабля був Ростик, а в нього не стоїть. Дякую, дякую. Виходити з ракети буде Ростик, тому що його найбільше не жалко. Тим більше перед вилітом міністерства їх 30 гігабайт гачамуші, так що йому нічого тепер не страшно, навіть смерть. Ростик був не дуже задоволений тим, що на місяці нема Марка, як йому обіцяли, але вже не було вибору. І він вирішив встановити стяг. І почалась місія по поверненню додому. Після виходу на навколомісячну орбіту я ще раз включив двигун для переходу на орбіту Кербіна.
Я так подумав, почнемо будувати навколо місячну станцію все-таки в наступному відео. Відео і так затягнулося, тому якось так. Пишіть в коментарях, що можна додати, що покращити в відео. Дякую за перегляд.